Український кінематограф продовжує осмислювати ключові трагедії української нації двадцятого століття. Юлія Чернявська, яка очолює студію Fresh Production, створила новий сценарій про події Голодомору. У центрі досвід дитини, яка намагається жити та допомогти своїм рідним в умовах російського терору. На запрошення митців знімальний майданчик відвідав архімандрит Києво-Печерської лаври Феодосій Ляхович. Він благословив творців фільму і оцінив важливість цієї роботи. Детальніше про подію у сюжеті наших київських кореспондентів.
Фільм режисера Євгена Хворостянки розповідає про злочин Голодомору. В основі сюжету історія хлопчика Мирошка. Він вирушає до лісу у пошуках їжі для матері, яка конає від голоду. Чи зможе дитина знайти в собі сили, аби боротись у жорсткому та безжальному світі окупаційного терору?
Камера. Приготувались, тиша, звуковий дубль. Поїхали.
Стрічку знімають за підтримки Держкіно. Зйомки відбуваються у етнографічному скансені Пирогів біля Києва. Тут є відповідна натура – старовинна школа.
Моя суть, як я розумію, то це показати всім глядачам, як насправді було важко не тільки дітям, не тільки дорослим, а усім. І особливо, як дітям довелося самим почати вже виживати.
Почесний гість на майданчику – архімандрит Києво-Печерської лаври Феодосій Ляхович. Він любить і розуміє кіно. На запрошення компанії він благословив знімальну групу та акторів, долучившись до події зйомки фільму про Голодомор.
Я на запрошення.
Так.
Для того, щоб підтримати е, знімальну групу наших акторів і щоб все відбувалося духовно, з молитвою, тому що справа справді така надихаюча, серйозна, історична. Е, йдеться річ про історичні речі, які стосуються кожного українця, і мене, і всіх, хто тут є, всіх нас, всіх українців. І е, це наша історія, це наше минуле, хоч і трагічне минуле, але ми повинні його пам'ятати, шанувати і ніколи не допускати того, щоб таке повторювалося. Це все для майбутнього покоління, щоб воно пам'ятало, якою важкою ціною здобувається наше світле майбутнє.
Сценарій для фільму створила Юлія Чернявська. В її доробку художня стрічка «Будинок Слово», яка вже рік у прокаті. У новому фільмі вона зосередилась на досвіді дітей у часи Голодомору. Сценаристка показує, як точно відтворений шкільний побут. Є навіть різочки.
Вчора знімали, позавчора знімали купу дітей. Стоять і вже втомилися на вечір, сміються, ну, в вікно. А ну, треба, щоб вони були такі сумні і все таке інше. І я кажу, так, діти, ну вже не можна, вже сили нема. Така пішла, принесла відро, поставила, кажу, бачите, вона що це? Я кажу, оце Знаєте, мама, бабушка казали різочки. Оце воно. Вони в смислі? Ви що, будете нас бити? Я кажу, та не буду, тільки показую, що є така можливість, в принципі. Це якщо б знімали в кіно цей момент, то може і би не треба було використати. Кажу, тож, увага, без посмішок, знімаю.
Український кінематограф доби незалежності починав свій шлях із осягнення теми Голодомору. Одним із перших був художній фільм «Голод тридцять три». До цієї теми звертались також і Fresh Production у будинку «Слово», який вже побив всі рекорди прокату. Кінознавці вважають, нова стрічка режисера Євгенія Хворостянки за сценарієм Юлії Чернявської продовжить традицію. Леонтій Носенко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D один.